2 червня розпочався розпродаж Days of Play або Час грати, який триватиме до 12 червня. Зазвичай в цей розпродаж є гарні знижки на підписку, ігри, аксесуари і іноді навіть консолі. На цей раз я, на жаль, не знайшов знижок на консолі та аксесуари. Але на ігри є. Як у магазинах, якщо ви любите фізичні видання, я б не сказав, що знижки прям вражаючі, але вони є. Так і у цифрі, де набагато більше пропозицій і знижок. Що стосовно знижки на підписку PS Plus, це повинно бути 25%. Але на момент написання я не зміг знайти саму знижку в магазині консолі, тобто не можна спробувати її купити. Скоріше за все, це баг, і вона повинна з'явитись. Тому давайте подивимось, які ігри можна прикупити в цифрі на цьому розпродажі. Свою першу знижку отримав God of War Ragnarok. На виключно PS4 версію ціна 1420 гривень, а на версію для PS4 та PS5 трохи дорожче – 1725 гривень. Продовження пригод бога війни Кратоса і його сина Атрея не потребує реклами. Якщо ви пройшли першу частину, яка наразі є у підписці Екстра, то скоріше за все маєте бажання пограти в сиквел. Це одна з найкрутіших ігор Sony. Знижка у 25% за PS5 версію не дуже велика, але вона перша. На фізичне видання також є знижка в магазинах, але гра й так розійшлась дуже великим тиражем, тому фізичну копію ще дешевше можна купити БУ. Ремейк Dead Space також отримав знижку і коштує 1680 гривень. Ремейк вийшов успішним, фанати в захваті, оновлені некроморфи виглядають, звучать і розлітаються на шматки, як ніколи раніше. Якщо любите цю серію або просто хочете полоскотати собі нерви, це гарна пропозиція. Якщо вам подобається такий формат, з вас підписка, комент і вподобайка. А якщо хочете, щоб і я міг щось купити, посилання на банку є у описі. Половина коштів піде на ЗСУ. Новісенький Dead Island 2 отримав знижку у 20% і коштує 1870 гривень. Що цікаво, в день релізу гра подорожчала, тому зі знижкою коштує трохи менше від початкової ціни. Це перша знижка. Якщо вам подобаються зомбі-екшени, дивіться. Але б я почекав більшої знижки, тому що гра хоч і непогана, але й не шедевр. Для любителів зомбі є ще декілька цікавих пропозицій. Ремейки другої та третьої частини Resident Evil у складі Raccoon City Edition отримали вже звичну знижку і коштують 450 гривень. Ігри недовгі, але з можливістю перепроходження за різних персонажів. Для початку знайомства з серією також цікавий варіант. А також Dying Light 2 версія одразу для обох поколінь коштує 1000 гривень. Зомбі, паркур, кооператив і обіцяний дуже тривалий термін підтримки гри. Гра має недоліки, але її покращують. Першу частину оновлювали і наповнювали контентом до виходу другої майже 11 років, що, погодьтесь, не часто трапляється.
І наостанок на зомбі-тематику The Last of Us Part 1 за 1725 гривень. Гра, яка своєю кількістю перевидань вже створює конкуренцію Skyrim. Якщо на ПК ремейк мав проблеми, то на PS5 працює без дорікань, і це дійсно дуже крута історія, і ремейк зробив її тільки краще. Але все ж таки, як на мене, ціна завелика, можна почекати ще. Який розпродаж можна назвати вдалим без української?
First-person shooter combining brutal fight for survival with dynamic exploration, unforgiving combat, and high stealth.
Metro Saga Bundle усього за 300 гривень. Шикарна пропозиція за легендарну серію від українських розробників, а також чудова нагода підкинути їм пару копійчин на розробку нової гри.
Built using developer 4A Games' proprietary engine, Spartan remains a state-of-the-art masterclass. With the release of the Xbox Series X and S and PlayStation
Ігри мають повну українську локалізацію. Нещодавно було анонсовано багато ігор, які отримують українську локалізацію, в основному текстову. Серед них є сиквели популярних ігор, які свого часу не мали локалізації, але це не робило їх поганими іграми, і для підготовки до сиквелів є цікаві знижки. Alan Wake Remaster за 320 гривень, культова гра, яку можна пройти перед, я впевнений, культовим продовженням. Містична історія про письменника Алана Вейка починається тут. А я нагадаю, що друга частина вже матиме текстову локалізацію українською. Так само з Hades, першу частину можна купити за 400 гривень. Це дуже гарний, глибокий сюжетно і геймплейно роуглайк про пригоди сина Аїда у потойбічному світі. Немає української, але є пару українських пісень у саундтреку. Остання частина Need for Speed Unbound Palace Edition якої можна придбати за 810 гривень. Хто зна, можливо, наступна частина серії Need for Speed також отримає українську. За 1050 гривень можна купити розширене видання Marvel's Midnight Suns, дуже крутої і затягуючої тактичної гри по всесвіту Marvel. Якщо ви фанат Marvel і любите тактичні ігри, це ідеальна гра для вас. Gran Turismo 7 отримала знижку у 38% і коштує 1425 гривень. Свіжа частина легендарної серії гоночних симуляторів також підтримує VR, в якій виглядає ще більш неймовірно. Ще багато крутих і не дуже нових та вже забронзовілих ігор отримали свою знижку. З усім списком ви можете ознайомитись у PlayStation Store, а я вам нагадаю, що краще, ніж купити гру по приємній знижці, може бути тільки донат на підтримку ЗСУ. А з вами був Lucky Sun, і хай вам щастить на гарні знижки.